Добрий день, тілець. Давайте подивимося ваше бажання з 25 вересня по 1 жовтня. Зараз будемо розкладати карти. Вибирайте одну, ми подивимося, збудеться ваше бажання. Перша карта, друга карта, третя карта. Загадуємо. Починаю з першої. Карта говорить про те, що воно в русі, дуже велика вероятність збутися, але вам треба вибирати з цієї ситуації своє бажання, щоб була золота середина в ньому. І тоді воно збудеться. Другу, хто загадав, карта говорить про розочарування. Ви можете щось, ну, скажімо, потерять, да, і бути засмученим. Може, воно вам не потрібно, це бажання, щось передивіться, щоб не була така ситуація. Може, є ще смисл. Третя карта говорить, що ще бажання повністю не виповниться, але воно є, дає рух. Це такий паж говорить про досвід, який тільки починається в цьому бажанні. Воно росте, ваше бажання, і повинно виповнитися, якщо ви дасте своїх зусиль. Дякую за увагу.